Добрий день! Мене звати Мирослава Василівна Струс. Я вчитель української мови та літератури Луцької гімназії номер двадцять. Сьогодні представлю вам результати цьогорічних наукових напрацювань з української мови та можливості їх використання на сучасному уроці. Із ученицею восьмого класу ми підготували наукове дослідження, яке зайняло третє місце на міському етапі всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт МАН. Працювали над темою «Мовно-етикетне оформлення звернень Президента України Володимира Зеленського у час російсько-української війни». Війна сьогодні стосується кожного українця, адже ворог намагається захопити не лише нашу територію, а й знищити українську культуру, цінності, мову. Відтак дослідження рідної мови та її популяризація – одне з важливих завдань для сучасних дослідників. Робота над цією темою дала змогу усвідомити і ще раз пересвідчитись, що українська мова самодостатня, вона розвивається і вдосконалюється, тому дослідження на прикладі сучасних та актуальних для кожного українця текстів дозволить привертати увагу до її багатства і різноманітності. Для дослідження обрали тексти, які кожен українець чув щовечора, а інколи й кілька разів за добу – звернення Президента України. Ми вслухались до кожного сказаного слова, щоб бути в курсі подій війни, тримати руку на пульсі доби, адже новий день – доказ того, що ми непереможні. Таким чином і тема, і матеріал дослідження були актуальними, новими і цікавими для вивчення. Ознайомимо вас із результатами. Типове звернення Президента України в час війни виглядає так. Три хвилини інформації про фронт. Опис ситуації в найгарячіших точках із акцентом на міста від Маріуполя, Бучі до звільнення Харківщини і Херсона. Міжнародні перемовини, забезпечення армії, тиск впровадження санкцій щодо Росії, нагородження бійців, подяка за захист держави кожному. Дослідники встановили, що в середньому кількість слів у тексті триста п'ятдесят три. Основним автором залишається Володимир Зеленський, хоча й користується послугами помічників. Більш детально про еволюцію промов Володимира Зеленського ви можете побачити на інфографіці, де ліворуч слова з текстів звернень українською мовою, праворуч – іншими мовами. Серед найбільш уживаних слів і словосполучень у зверненнях зафіксовано такі: наш, Україна, наша держава, окупант, день, життя, підтримка. Риторика президента України змінювалась із початку війни. Якщо у лютому дві тисячі двадцять другого року найпоширенішими були слова «ворог», «столиця», «громадянин», «вторгнення», «захист», то вже через рік пріоритет змістився. Захист, день, підтримка, партнер, дія. Варто наголосити, що звернення президента Володимира Зеленського набули формату щоденного висвітлення важливих подій, що суттєво вирізняє їх з-поміж інших, наближаючи до щоденникового типу, унікальної форми президентських звернень, аналогів якої у світі немає.
При цьому переважає адресування не широкій аудиторії, а конкретному адресатові – кожному українцю. Відтак можемо стверджувати, що ці звернення формують офіційний відкритий щоденник російсько-української війни з доповненим відеоформатом і субтитрами. Важливою рисою звернень виступає часте використання мовно-етикетної формули «Слава Україні» як для привітання, так і для прощання. Таке гасло має культурно-національне значення та не притаманне для політичного мовлення, а тому додатково підкреслює важливість заклику до єднання українців. Володимир Зеленський використовує це гасло і для прощання, доповнюючи його фразами звеличування українських військових. Наприклад, «Слава кожному нашому солдату», «Слава Україні», «Слава всім героям», «Слава Україні», «Слава вам», «Слава нашим людям», «Слава нашим героям», «Слава Україні». Серед поширених етикетних формул у зверненнях Володимира Зеленського привертають увагу звертання. Здебільшого він використовує при цьому слово «народ». Наприклад, «великий народи великої країни», «незламний народи непереможної країни», «наш вільний народи», «міцний народи сталевої країни» та інші. Також частими є побажальні фрази, пов'язані з військовою традицією вітання. Наприклад, «Бажаю здоров'я, рідні українці, сильні й добрі, але добрі не для ворога». «Бажаю перемоги, український народе», «Бажаю здоров'я, шановні українці, українки», «Бажаю здоров'я, єдина країна». У процесі вивчення і аналізу мовно-стилістичної організації текстів звернень Володимира Зеленського ми виявили цікаву особливість. Частина висловів стала крилатими фразами, які мають своє походження. Їх знають за кордоном, зокрема в європейських країнах, до яких часто звертався президент із закликами про допомогу. Ось кілька з них. Перше. Мені потрібні боєприпаси, а не таксі. Відповідь на слова президента США Джо Байдена, коли той запропонував Володимиру Зеленському евакуюватися з Києва від російського нападу за кордон у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Друге. Я вважаю, що ми віддаємо сьогодні за цінності, за права, за свободу, просто за бажання бути рівними, такими самими, як ви. Ми віддаємо наших найкращих людей, найміцніших. З виступу Зеленського перед Європарламентом першого березня дві тисячі двадцять другого року. Третє. Не ми почали цю війну, але нам її закінчувати. З виступу Володимира Зеленського задовго до повномасштабної війни на Мюнхенській безпековій конференції п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року. Четверте. Не мовчіть, підтримуйте Україну, бо якщо Україна не витримає, не витримає вся Європа. Якщо Україна впаде, впаде вся Європа. І якщо ми переможемо, а я впевнений у нашому народові, я впевнений у вас, це буде велика перемога демократії, цінностей, перемога свободи. Зі звернення Володимира Зеленського до мешканців європейських міст під час телемосту четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. П'яте. Ми ж завжди були такими. Ми завжди були сміливими, найсміливішими у світі. Я в цьому впевнений. Бо хто ще зробив би те, що роблять українці? Хто ще мав стільки сміливості постійно боротися проти будь-яких проявів тиранії і захищати саме свободу? Так звертався президент України до українців сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Звернення Президента України можна вивчати у контексті мовно-літературної галузі для роботи з текстом, проте на інших уроках теж є можливість їх залучати. На математиці можна запропонувати учням зафіксувати кількість використання певних слів, сформувати порівняльні діаграми. На уроці географії доцільно визначити перелік країн, згаданих Президентом України у зверненнях, і встановити особливості міжнародних взаємин з ними. Оскільки Володимир Зеленський звертався й до іноземної аудиторії, то можна працювати з цими текстами й на уроках англійської мови. Актуальними вони стануть і для вивчення історії, оскільки можна простежувати хронологію російсько-української війни, висвітлення її ключових подій, постатей тощо. На уроках інформатики доцільно буде вивчати з учнями технічні особливості створення відеозвернень. Прикладів, думаю, можна навести ще багато. Отож, дослідження української мови на прикладі сучасних та актуальних для кожного з нас текстів, як от звернення Президента України в час російсько-української війни, водночас завдання й інструмент вивчення мови. У такий спосіб можемо працювати насамперед над формуванням у школярів читацьких навичок, які знадобляться на усіх уроках і з розвитком яких у сучасних школярів виникають чималі труднощі. До них належать ті, що пов'язані з умінням аналізувати текст, інтерпретувати його, визначати головне і другорядне, ставити питання за змістом і висловлювати власну думку та ставлення до прочитаного. Робота з текстом сприяє успішному особистісному розвиткові учнів, формуванню в них українськомовної комунікативної компетентності як передумови успіху в практичному володінні українською мовою, здатністю використовувати її для міжособистісного спілкування в реальних життєвих обставинах. Вивчаймо рідну мову та бережімо її. Дякую за увагу. Слава Україні!